Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про водний транспорт. Що таке водний транспорт? Це транспорт, який пересувається виключно по воді, морях, озерах чи річках. Тож давайте детальніше ознайомимось із кожним із них. Теплохід може перевозити людей до місця призначення або використовуватися в якості прогулянкового судна на річці, щоб ознайомити жителів з мальовничими місцями водного простору. Пароплав виконує ті ж функції, що й теплохід. Катер має різні призначення, застосовується в якості рятувального судна для здійснення прогулянок по водоймі та проведення екскурсій. Яхта теж використовується для прогулянок та екскурсій. Човен підводний в морській глибині ліг наче диво, рибина на дні. Потім свої двигуни увімкнув, риб налякав та й удалеч майнув. А це, дітки, байдарка, річковий спортивний вид водного транспорту. Наступний вид транспорту – це човен, легкий вид водного транспорту, управління якого здійснюється за допомогою весел. І останній вид водного транспорту – це вітрильник, пересувається за допомогою вітрил і потоків повітря. Ось ми з вами і ознайомилися з різними видами водного транспорту. Для закріплення матеріалу я вам пропоную трішечки погратися. На екрані будуть з'являтися картинки з різним видом транспорту. Ваше завдання – вибрати лише водний транспорт. Зрозуміли? Приготувалися? Розгляньте уважно картинку та виберіть лише водний транспорт. А тепер спробуйте знайти на цій картинці. Молодці, малята! Ви гарно справилися із завданням, а нам час вже прощатися. До побачення!